Хто не спізнав Бога, бо Бог любов. Як я людськими мовами тут чи ангельськими розмовляю, та любові не маю, бубонь гучний чи мідь я дзвінка. Марнота без любові усе, усе без любові минеться, і віра, і надія зітриться, лише вічна любов над усе. Як пророцтво у мене дар є, і всі таємниці я знаю, та любові не маю, то ніщо, тут знання все моє. Як маєток роздам у ці дні, і тіло спалю занедбаю, та любові не маю, жоден пожиток з цього мені. Я хочу всім побажати миру у серцях, починати від себе самого будувати цей мир у наших родинах, у наших спільнотах. Каймося за свої гріхи, сповідаємося, причащаємося.